Є знижки на Оптінол 15% в аптеках "Подорожник", ПАМ та Ощад.
У Василя Вірастюка народився четвертий син Володимир Васильович. Зараз йому буде на днях 9 місяців. Поділився стронгмен проєкту «Слава Плюс». Зі слів Вірастюка, його нові стосунки з Іриною, молодшою на 11 років, тривають більше року, і він визнає, що зрадив дружину Інну.
Почалися стосунки, коли дружина поїхала за кордон і перебувала там. Я думаю, що це, як говорять, клин клином. Тому що я той вчинок сприйняв також зрадою. Зрадою з її боку, тому що зробила по-своєму.
Василь називає зрадою виїзд Інни за кордон. Народження брата, старші сини, 20-річний Адам, нащадок стронгмена від першого шлюбу, та діти від Інни, 16-річний Олег та 8-річний Олександр, сприйняли по-різному. Адам нормально, а от Олег більш насторожено, можливо, через підлітковий вік, поділився Вірастюк. Згадав і першу зустріч з новою коханою. Виявляється, вона відбулася при Інні ще в 2019 році.
Ми з дружиною Інною були в ресторані, це відбувалося в Івано-Франківську, і підійшла група дівчат, ну чи то жінок, сфотографуватися. Оце було наше перше знайомство.
Роман з Іриною розвинувся вже під час повномасштабного вторгнення. Вірастюк запевняє, що щасливий, попри війну і суди за аліменти з колишньою. А одружуватися не поспішає, бо ж досі офіційно не розлучений з Інною, з якою прожив 15 років.
Ну, як я можу говорити наперед? Давай ми дочекаємось того моменту офіційного статусу, розійдемося по судам, перехрестимось, а далі будемо кайфувати, будемо бачити, як будемо діяти.
Їхала на концерт, а потрапила в ДТП. Українська співачка Анастасія Приходько збентежила шанувальників повідомленнями про аварію. Артистка записала сторіс, на якому видно її пошкоджене авто, яке забирає евакуатор.
Дякую усім, хто допоміг. Уперше їхала на евакуаторі і везла свою ластівку. Злякалась неймовірно.
Відомо, що ДТП сталося під час дороги на концерт у місті Чорнобай. Виконавиця не стала вдаватися в деталі та розповідати, що саме сталося. Утім, запевнила, що з нею все гаразд. За її словами, аварія сталася через жахливий стан доріг. Ми звернулися до Анастасії, та її команда поки не коментує пригоду. Нагадаємо, наприкінці березня просто на концерті Приходько помер її концертний менеджер.
Втрату зірка пережила нелегко, але скасовувати тур не планує. Навпаки, присвятила тур загиблому колезі. Відтак і аварія не стала на заваді концертам. Настя продовжує планувати виступи українськими містами. Втомився від амплуа коханця. Стали відомі нові подробиці скандальних стосунків Олі Полякової з телеведучим та блогером Владом Міцкевичем. У новому відео в TikTok сам Міцкевич повідомив, що вони нібито зі співачкою прожили разом півроку, а в стосунках були ще більше, і він сподівався створити сім'ю.
Я був просто в рожевих окулярах, я дійсно був закоханий, але мене задовбало бути в амплуа, знаєте, цього коханця, якого весь час десь никають. Чого я на це повівся? Тому що я закоханий був дуже сильно. По-друге, <laughs> мені казалося, що ми хочемо зробити якусь сім'ю, якусь, ну, знаєте, щось таке цінне. Намагався бути для неї другом, партнером, чоловіком.
Нагадаємо, 2 тижні тому Влад Міцкевич злив у мережу інтимні фото зі співачкою. Та невдовзі вибачився, мовляв, перебрав, перегнув і вигадав роман. За словами Полякової, Міцкевич у неї працював, але виявився алкоголіком та наркоманом. Після чого він шантажував її команду та вимагав гроші. Сьогодні ж Міцкевич її слова спростовує.
Ніякого наркомана, алкоголіка, шантажера не було. Це тупе рішення Михайла Ясінського, який нічого не може краще вигадати.
На нові заяви блогера ані Оля, ані її продюсер Михайло Ясинський поки що ніяк не реагують. Сьогодні 50-річний ювілей відзначає британська поп-зірка і модельєр Вікторія Бекхем. Напередодні свята Вікторія поділилася у соцмережах дописом зізнанням, в якому подякувала батькам та дітям та переконала, що цифра в паспорті її не страшить. Згадала і підтримку коханого, яка деколи буває незвичною і з ноткою гумору. І навіть у фільмі про їхню зіркову родину він не втратив можливість, аби не потролити свою кохану.
We're very working class.
Вони дуже працювали, робочий клас.
I am being honest
Будь чесною.
Я кажу чесно.
because
На якій машині твій тато возив тебе до школи?
it depends.
Добре, у 80-х у мого тата був Роллс-Ройс.
Okay, in the 80s, my dad had a Rolls Royce.
Дякую.
Святкувати будуть за родинним столом. Принаймні, гучної вечірки до 50-річчя не анонсували. До слова, днями Вікторія вітала свого сина та його дружину Ніколу Пельц з другою річницею шлюбу. А відтак дала зрозуміти, що період сварок із невісткою позаду.
Кавер-версія хіта Андрія Данилка розриває TikTok. Загальна кількість переглядів у соцмережах та на YouTube українського перекладу пісні "Рожевий світер" вже перевалила кілька мільйонів.
Вона стояла в рожевому світері.
Популярний кавер створив молодий виконавець Віктор Цепак, а добро на переспів дав сам народний артист України Данилко. Віктор не побоявся надіслати зірці свій український варіант. Андрій похвалив відео і кавер та дав дозвіл на переспів хіта. Побачимо, чи стане цей жест трампліном до популярності Цепака.